А зараз про роль політика, яка ніяк не вдається Медведчуку.
Не хами.
У нього тепер новий проєкт «Другая Украина». Це офіційно зареєстрована на Московії громадська організація. Головою виконкому став проросійський пропагандист Денис Жарких. Пам'ятаєте такого типу журналіста з інфопомийок Медведчука? Ну а сам верховний колаборант – голова ради. Примітно, що до мерзенної команди долучились персонажі, яких в Україні обвинувачують у тяжких кримінальних злочинах. Володимир Скачко, Юрій Дудкін, Андрій Мішин, Руслан Коцаба, ну і дрібніші. Що робить «Другая Украина»? Проводить публічні антиукраїнські заходи, де просуває сепаратистську тезу «Дві України як нова політична реальність». Новому проєкту сприяє Кремль. Вкотре. Хоча Медведчук вже обдурив Путіна щодо агентурної мережі, на яку зрадник витратив чималі гроші свого кума. І як тут не згадати попередній коштовний проєкт «Український вибір», який так і не полетів. Але ноги Медведчуку за це чомусь так і не переламали.
По факту Украины не существует.
Маски зірвані, і що під ними? Медведчук, як він є, нахабна і безпринципна, жадібна до влади і підступна потвора. Отруйна змія, яка тільки й чекає миті, щоб вкусити. Проте на кожного плазуна є змієлов. В Україні колишнього нафтомагната і ОПЗЖиста підозрюють у держзраді та фінансуванні тероризму. СБУ переконана, він причетний до вугільних схематозів з окупованих територій.
Да, и, конечно, я всегда готов.
Ймовірно, Медведчук після анексії Криму допомагав Ерефії у розвідці нафтогазових родовищ на шельфі Чорного моря. Зрештою, передавав на Росію інформацію про прихований підрозділ ЗСУ та планував створення проєкту з вербування українців, які навчаються чи працюють на Московії. Судові процеси тривають заочно. Крім того, путінського кума позбавили права займатися адвокатською практикою. Це рішення Медведчук має зухвальство ще й оскаржувати.
Вона просила передать вам, Проня Прокоповна, що ви падлюка.
Багатоликого Медведчука обміняли на полонених азовців. І поки він жирує на Росії. Але він живе, доки існує Путін. Чому Вові так подобається Вітя, це вже їхні справи. Але на тепер уже російського віджималу точить зуб чимало кремлівських посіпак. Одне зрозуміло, коли цар здохне, то і його блазня Медведчука розірвуть на шматки. А хто це зробить, напишіть в коментарях.